Привіт всім, привіт! Знову неділя і ми проводимо наш черговий розіграш. Нагадую, ви на каналі Slate Fan Base. Ми тут роздаємо подарунки для користувачів мережі Slate, які мають свої аккаунти і заповнили форму в формі, яка дається до цього відео в описі для того, щоб приймати участь. Ми визначаємо десять гаманців, які потенційно можуть виграти від нас подарунок. Перші п'ять господарів цих гаманців, що випали, можуть написати до цього відео, і відповідно, якщо ви перші п'ять, ви отримуєте гарантовано подарунок від нас. Після того, як ви написали комент, дивіться підтвердження від наших адміністраторів про те, що ваш гаманець підтверджено як переможний, і пишіть після цього до телеграму, до Бомбербоя для отримання подарунку. Давайте пробіжимось по наш, наших новинах. На сьогоднішній день StarSlux коштує тридцять сім, ціна впала, є можливість щось з цим зробити. Траслайнів на сьогоднішній день сто тридцять одна тисяча, ліквідність триста сорок п'ять тисяч доларів, на сі бі ді сі сейлі залишилось вісімнадцять мільйонів токенів на тридцять восьмому стейджі, і в Іглів в тапалці в нас знаходиться п'ятсот шістдесят сім користувачів, які вже прийняли участь на сьогоднішній день. Нагадую, що не бажано поки продавати свої стардасти. Чому? Тому що на них нараховується частина призового пулу StarSlux. Ще десь порядка дев'яноста днів. Давайте перейдемо до визначення. Зараз визначимо десять гаманців, які потім отримають, можуть отримати подарунок від нас. На сьогоднішній день це сто вісім гаманців, які приймають участь. Починаємо визначати.
Трошечки перемішаємо додатково. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий гаманець. Десять гаманців визначено. Визначаємо одинадцятий, якому далі визначимо особливий подарунок. Вітаю, одинадцятий гаманець. Давайте скопіюємо всі наші гаманці, які потенційно мають можливість виграти від нас подарунки. Щоб ми їх не загубили, ми їх збережемо. І йдемо визначати Йдемо визначати для одинадцятого гаманця його подарунок. На сьогоднішній момент підписано в нас тисяча сімсот п'ятдесят користувачів на наш канал. Відповідно, тисяча сімсот п'ятдесят старслаксів сьогодні ми можемо подарувати. На цей момент у нас знаходиться сто вісім варіантів і сто дев'ятий варіант – це десять тисяч старслаксів. Тому пробуємо. Вітаємо, результат на екрані. тисяча сімсот п'ятдесят старслаксів, одинадцятий гаманець виграв подарунок від нас. Вітаю ще раз. Нагадую, не забуваємо ставити лайки, не забуваємо підписуватись на канал, запрошувати друзів, заповнювати форму і приймати участь в нашому визначенні переможців. Всього вам найкращого, хорошого дня, хорошого тижня. До зустрічі!